Конструкція be going to використовується для вираження майбутніх планів та намірів. Стверджувальне речення складається з таких частин: підмет I, he, she, it, you, we, they, я, він, вона, воно, ти, ви, ми, вони. Далі дієслово be в формі am, is, are, далі конструкція going to і далі основа дієслова. Наприклад, we are going to visit London in the summer. Ми плануємо відвідати Лондон влітку. I am going to, he, she, it is going to, you, we, they are going to. I am або скорочена форма I'm going to buy a new car this week. Я збираюся купити нову машину цього тижня. He is going to study Spanish next month. Він збирається, планує вивчати іспанську мову наступного місяця. They are going to play football tomorrow night. Вони збираються грати у футбол завтра ввечері. Маркери часу – це показчики часу, які допомагають нам зрозуміти, який саме час в реченні. Tomorrow – завтра, tonight – сьогодні ввечері, soon – скоро, next month, year, week, Sunday, Thursday, Monday – наступного місяця, року, тижня, неділі, четвер, понеділок тощо. In an year, in an hour – через рік, через годину. We are going to have dinner at that new restaurant tonight. Сьогодні ввечері ми збираємося повечеряти в тому новому ресторані. I am going to play tennis next week. Наступного тижня я збираюся грати в теніс. Для утворення заперечного речення ми до дієслова be додаємо частку not. I am not going to, he, she, it is not going to, you, we, they are not going to. I am not going to buy a new car this year. Я не маю наміру купувати новий автомобіль цього року.
We are not going to travel to Paris next month. Ми не збираємось їхати до Парижа наступного місяця. She is not going to climb the mountains. Вона не збирається лізти в гори. They are not going to buy any furniture. Вони не збираються купувати нові меблі. Запитання. Для утворення запитання дієслово be ми ставимо на початок речення перед підметом. Be, далі підмет, далі going to і далі основа дієслова. Am I going to? Is he, she, it going to? Are you, we, they going to? Are you going to visit the museum this week? Чи плануєте ви відвідати музей цього тижня? Is he going to look for a new job? Чи збирається він шукати нову роботу? Are they going to visit their parents next week? Чи збираються вони відвідати своїх батьків наступного тижня? Для уникнення тавтології після конструкції to be going to не бажано використовувати такі дієслова, як to go – йти та to come – приходити. Неправильно буде I am going to go to the movies today. Я збираюся сьогодні йти в кіно. She is going to come to that party. Вона збирається прийти на ту вечірку. Правильно буде I'm going to the movies today. Я збираюся сьогодні піти в кіно. She is going to be at that party. Вона збирається прийти на ту вечірку.
Дякую за перегляд! До зустрічі в наступних відео!